Renault Espace, проводимо камеру заднього огляду. Перше, що треба, розібрати кришку. І сама головна задача — це провести дріт від камери наперед. Машина дуже довга, і це є проблемою. Перше, знімаємо ці гачки, гумку, пускаємо стелю. Потім знімаємо плафон і потім розбираємо стойку. З цієї сторони за допомогою тросика нам треба отримати дріт. Тобто починаємо з фонарика. З фонарика проштовхуємо протяжку в цю сторону спочатку. З стойки витягуємо дріт. Потім це складніше, бо там багато механізмів. Протягуємо в цю сторону. Вон ви можете побачити дріт. І витягуємо так само, під'єднуємо з цієї сторони і протягуємо в ту сторону дріт. Тобто, таким чином, використовуючи ліхтарик і протяжку, ось ми можемо бачити, через ліхтарик ми можемо протягнути вздовж салона дріт для камери заднього огляду.